Бійці полку Дніпро один нададуть максимальну підтримку новій поліції. І це основний меседж. Повірте мені, у наших людей достатньо бойового іншого досвіду для того, щоб приструнити любого незрозумілого, а?
Хулигана. Хулигана.
Да, хулігана. Але ну, саме головний момент, щоб ви зрозуміли, ще в тому, що насправді е, кожна там десятка, яка буде заступати спільно з поліцією, вона має три автомобілі, один Б Р Д М і М Л Т Л Б. Ми, у нас достатньо вогневої і броньованої підтримки для того, щоб закрити, ну, локалізувати е, любого, ну, скажімо так, і навіть в тому числі військового хулігана.
Это по э, уже крайний, как крайний метод э, физического воздействия, там, где не будут справляться патрульные экипажи совместно с э, дополнительными своими силами. Э, у нас согласовано тесное взаимодействие между дежурными службами нашего полка и дежурной службы патрульной полиции. Э, Будут э, вызываться э, в этих экстренных случаях наши группы. И самое главное, э, нашей группе, бойцам нашей группы будет легче разговаривать на одном языке с теми представителями вооруженных каких-то формирований, которые начнут, э, скажем так, неадекватно реагировать на законные требования патрульной полиции.
Пропитаны кровью.
Потому что, я же говорю, очень много у нас в городе э, различных военизированных формирований.
В страну ввезлось и ввозится очень много вооружения, оружия. И есть очень разные люди, которые представляются там, я не знаю, какие-то организации, которые находятся именно со стволами, с автоматическим оружием. Мы находим в городе Киеве гранатометы, птуры даже в квартирах есть, сто двадцатые мины. Вот. Соответственно, люди вооружены, и это опасное направление для патрульной полиции. Почему? Потому что патрульная полиция, у них тоже есть оружие, но э, для таких моментов нужны силовые группы. Вот. Это очень большой плюс, что ребята будут э, взаимодействовать в тандеме, если какое-то случается э, резонансное преступление, ну, вот, и уже выезжают, так сказать, силовики, и уже будут решать нам проблему. У нас недавно была стрельба, э, погоня, вот этот Range Rover, там четыре человека с автоматическим оружием там работало, и девочка, которую вот мы недавно прооперировали, тоже самое отстреливалась просто с пистолета Форт семнадцать. Ну, вот, и получается, если, не дай бог, будет какие-то моменты здесь в городе, то ребята вылетают, и сразу же они обучены как бы боевыми действиями.
Для нас це, це є моральна така складова, яка нам дає е, впевненість в своїх силах, в своїх діях. Тобто ми будемо чітко розуміти, що навіть якщо десь виклик е, щодо військових, то в нас завжди є такі ж самі військові, які зможуть з ними спілкуватися на одній мові. Ми, в принципі, володіємо інформацією, що є незаконні збройні формування, які е, переходять до Ви знаєте, таких д- давно забутих е, способів, як рекет, і е, з пістолетами проти автоматів не дуже поспориш. Тому е, є можливість, тому ту можливість треба використовувати. І для хлопців це буде гарний стимул, тому що не на лінії фронту є чим займатися. Це буде пок- це гарний приклад взагалі для добровольчого руху, що в- і тут, на мирній землі, є багато роботи, вони, е, вони потрібні, ті хлопці, і вони мають розуміти, що держава дає їм шанс десь себе проявити і проявити е, ті здібності, які вони набули за останні два роки війни.
В складі групи є і снайпер, і снайпера. Ну, одна група, десятка.
Одна група, але два екіпажі на М двісті, так?
Квадрокоптер.
Придумати. Не треба придумати.
А скільки в корт з полка на
Треба трошки по-другому шлях, другим шляхом іти. А те, що потрібно державі. Правильно? Ну, ми ж, я ж кажу, ще до них в склад групи входить М Л Т Л Б на, рези, на резовому ходу.